Так, шановне панство, всім доброго дня. Сьогодні у нас відеоогляд нашого врожаю гарбузів. Нарешті почало падати гудиння, і ми можемо побачити, що ми можемо побачити український багатоплідний у всій своїй красі. Я не знаю, чи вам на камеру так воно передасть, чи не передасть, але в загальному тут врожай на око, на моє непрофесійне око, врожай хороший. Це відносно, ну, в лапках далеко від села, звісно. Село там внизу, ми на горі, тому тут буде у нас посівний матеріал. Зараз ми вам тут картинку. Я думаю, вже побачили загальний пейзаж. Ми сьогодні всі поля, ну не всі, а так, ви вибірково хороші вам покажемо, погані показати не будемо. Тому сідайте так зручненько, чайок, кофійок і let's go! Покажу вам, на які жертви йде мій автомобіль, щоб оце вам показати відео зняти. Бідний Фордик, їздив собі він по місту, горя не знав. А тут по полям та по полям. Зато, правда, завжди обслужений вовремя і самими кращими запчастинами. Так, welcome в нашу амброзію. На наступний рік, я раніше кажу, як виросту, наступний рік треба зробити якогось мульчера саморобного, щоб оце приїхав, хоча б края і повбивав. Бо ну, по-любому зробимо. Або купимо якогось невеликого. До вашої уваги, це у нас золота осінь. До речі, за бур'ян сильно не хваліть мене. Він поліз вже в кінці вегетації, тобто це вже зовсім недавно. Як показує практика тут, сюди вже треба їхати, а ми ще не готові, не готові, дров ще немає. Сушка ще не дороблена. Ну, як сушки є, але не всі. Тут уже все, гудиння немає. Так що пора сюди ставати на лижню і полоть. Повторюсь, золота осінь. Такі от гарбузики. Ну тут гарно влито. Ну, бункер, звісно, покаже. Тепер зараз їдемо ще на одне поле з золотою осінню і на саме дальнє поле на український багатоплідний. А по обратці вже заїдемо на Сіроволзький. Ще одна ділянка із золотою осінню. Як на диво, тут ще, бачите, є досить багато зеленого гудиння. І гарбуз сам, в принципі, не дуже великий. З українкою прокатує тема. Ну, ми сіяли 70 на 70, до вийшло 70 на 50 за рахунок двойників, того що я трошки переживав за схожість. Наступного року розтягнемо. Там є ще можливість рядку розтягнути. І як бачите, золотій осені не помішає трошки розтягнути, бо вона трохи малувата. Так, ось є гарбуз. Його що то жерло. Зараз спробуємо щось там знайти всередині. Сілушку богатирську треба показати. Не ті руки, брат, не ті. Все, він таке насіння. Гарненьке, де повненьке. Не хочу в те гавінько лізти, як каже мій малий.
Так. Тут теж, в принципі, що ми собираємо? Ну, числа 15 почнемо. А Гашан Сергійович поїхав, привіт йому передаємо. Тут є у нас три пятна кого? Ваточника. Так що наступного року тут або треба робити сівозміну, попросити когось, щоб посіяв у нас, а своє віддав. Або беремо ранець електро на горба і пішов. Тепер їдемо далі, їдемо зараз на Українку. Це я вам показую все велике. До речі, може, хтось хоче дати землю в оренду, тут десь у нашому регіоні, то набирайте 067 8980 355, Viber, Telegram, WhatsApp. Можна писати, по ціні домовимося. Без проблем. Тут ще й соняшника можна пару тонн назбирати. Тут у нас вийшло демопосіви. Коли ми забирали це поле, попередником був соняшник. Я там намучився трохи потім, коли посіяв гарбузи, того що соняшник не викропиш. Потім була пшениця, потім була соя, тепер знов гарбуз. А потім гарбуз і знову в цьому році гарбуз. Гарбуз тут хороший, але, блін, ми в такому місці стали тут під краєм, де багато бур'яну. Тут і далі бур'яну немає. Але суть не в цьому. Ну, тут теж непогано. Але ще зеленуватий він, що тільки починає падати. Ну, це пятно тут вже більш-менш видно, що хорошо, що все добре. Але в загальному цю ділянку ми зазвичай молотимо пізніше, тому що тут низовина і він довго не сохне. Але тут теж український багатоплідний, тут теж далеко від села. В тому році тут була найкраща, взагалі була найкраща ділянка по всіх параметрах, і ми з неї брали посівний матеріал. Цього року теж будемо брати. Зараз прогуляємося там чуть-чуть далі, десь за бур'яни. Ну, соняшника море, просто дуже багато соняшника. Але ж ніхто його молотить не буде. Так що так, така от ділянка. А зараз ще поїдемо на парочку з Українкою і потім турка, болгарка. Ні, болгарку не поїдемо, будемо на турку і на Сіроволзький. Зараз перейшли на скільки, метрів на 50 вище. Тут ще гудиння зеленюче, ну геть зелене. Гарбуза практично не видно. Тому тут ще будемо чекати. Ну, я думаю, ми якось будемо лавірувати. Почнемо з Українки. Наверно, почнемо її першу молотити, бо є декілька ділянок, які вже можна сміло, коротше, молотити. А тут ще рано. Тут ще люди будуть соняшник ось ходити вибирати разом з гарбузами. Як одного року, то ми тут і гарбузи молотили, і соняшник збирали, і люди тут збирали. Тут, коротше, все село нормально жило. Технологія.
Роден, блін, Мікеланджело. По-моєму. І так, а у нас знову гарбузи. Нова ділянка, український багатоплідний. Тут такі хлопчики нормальні вимахали. Там за лісосмугою ще одна, але там вони ще зелені. Не лякайтесь, тут є, да, от перед вами тут є пару амброзіїн, ну там далі їх немає. В принципі, тут ділянка дуже хороша. Ну, я думаю, вам видно. І, мабуть, сюди що? Знову будемо брати пару мішечків на посів. Я, чесно кажучи, вже замахався по них їздити, цих ділянок мелких і не дуже. От люди питають, от чого ти там це так довго робиш? Тому що цих городів мільйон. Мені підписники, товариш один каже: "Андрюха, що ти ті трактора шукаєш, мучишся ти всі ЮМЗ, МТЗ, каже, купи собі Т-150, на нього п'ятикорпусний плуг, і, каже, будеш закривати там свої площі за 2 дні". Я кажу: "Якби ж це ці всі площі та одним полем, хоча б трьома, то да. А як у мене от такого до отакого, я іноді забуваю, де мої городи, де мої поля. І чи їх посіяв, особливо коли в посівну, чи я там посіяв, чи не посіяв". Так що такі діла. Такі діла. Гарно тут. Поїхали далі. А зараз ми вам покажемо амброзію. Це я купив собі, узяв. Узяв покататися. Зараз провіримо, як він роботу робить. <laughs> Все, подиви, який здоровезний. Хороший, да? Ти що, вирішила бур'яни показати? Як вам наша амброзія? Я вже не знаю, що нашим глядачам розказувати. Сіроволзький. Подивіться, які вони гарні, сіренькі. Ух. А?
Жолуді.
Красавчики. Але коли в тому році молотили нашого Юріка, токаря, тіктокаря, йому запах не заходить, йому трохи було погано. Ну, в загальному я не знаю. Як на мене, на українському багатоплідному густота лежання краща, їх там густіше. Але все покаже в конечному ітозі, що бункер, ну або мішок. Амброзію, звісно, будете мене критикувати. Тут було чисто. До того моменту, поки не почав гарбуз потихеньку падати. Ну і все. Там, де немає гарбузиння, чи, ну, ви поняли, там появляється бур'ян. Так що маємо те, що маємо. А Джонік, кстати, хороший. Джонік, ох, і дає йому. Но нам трохи це, для нас трохи дорого. ЮМЗ лучше.
Що ти мелиш? Ти хоч поняв, що ти сказав? Як мене громом не вдарило, тільки чи блискавкою. Так. Красавці! Комбайн тільки раз, а там зразу з гарбуза мішок насіння, мішок. І бабло, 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 все. Зразу все, трактори, вілли на Мальдівах, короче, все. А хто ж повірить, ти представляєш? Землі, люди добрі, дайте землю в оренду, хто хоче, по нормальній ціні, не обідем.
Ціну треба казати?
Ні, ціну не ціну, ціну в особисті, там домовимося. Ну, не знаю, в районі, ну, широко, далеко ми їздимо. Я їздив, найдальше їздив 18 кілометрів від дому. Можемо і далі. Якщо куски великі, то можемо і далі. Все, поїхали на турку. Ну, що сказати? Турка. Щось ми поки ходимо знімаємо, то турка із сіровозки страшно виглядають. Що можна сказати, що можна додати? З туркою в цьому році було дуже, ну, скажімо так, сложно, важко і непонятно. Тому що вона зійшла дуже рідко, я її підсівав прям, а її треба було пересіяти, треба було викультивувати, посіяти наново і побризкати. А я її підсіяв, прийшлось тоді, коротше, вже людей нанімати вручну її полоть, тому що нічого зробити їй не можна було. Не, ну, в принципі, екземпляри, подивіться. Я такої турки ще не бачив завбільшки. Побачимо, ну, гарбуза, в принципі, лежить. Так, приблизь таку візьми, покажи їм десь там, там, там. Ну, тобто лежить густенько, але він в такий разнобой, що по розміру, що по ступені стиглості. Це не, ну, є таких ще там у нас пару ділянок, але ми вже туди їхати сьогодні не будемо. Там не заїдеш, бо рілля, а тут я вже просто трошки підтомився. Ми заїдемо зараз на саму перву, де була сіроволзька посіяна. Первого чи первого? Якого первого? Не первого. Ну, коротше, в кінці квітня, по-моєму. Чи 31-го, чи 30-го, чи 20, ну, коротше, или 1 травня. Ну, ні.
Це посіяв саме перший, через те воно погано.
О, ні, отам я посіяв сіроволзький, а тут сіроволзький просто нормально зійшов, не змерз. А цей, мабуть, змерз, тому що якраз попало тоді ми в холода, в холодні дощі, і вона дуже паскудно сходила. Ну, маємо те, що маємо. Приїдемо горнуть, покажемо тоді вже і роботу, і валки, і все. Поїхали. І на завершення сьогоднішнього відео. Перша ділянка, 1 травня посіяна, сіроволзький. Ну, так виглядає. До речі, він теж сходив так собі, бо було дуже холодно. Але густо, але мілкуватий. Хоча не весь. Так що ждіть наступних відео. I'll be back.